Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Перша нарада з військовими. Зранку були Головком, начальник Генерального штабу, міністр оборони. Обговорили ситуацію на ключових напрямках. Найбільша увага зараз Донеччині і постачанню нашим силам усього, що необхідно. Обговорили також і кадрові питання в Збройних силах України. Я ухвалив рішення замінити командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Була сьогодні доповідь щодо Покровська, наслідків ударів російських ракет. Десятки людей постраждали, і серед них три дитини. Чотири людини загинули. Мої співчуття рідним та близьким. Обов'язково відповімо Росії на цей удар. Відповімо абсолютно справедливо. Друге. Представив сьогодні нового керівника управління державної охорони. Його завдання – зробити нову сучасну структуру управління, дати новий формат роботи і нову якість, абсолютно патріотичну. Третє. Відзначив державними нагородами України наших воїнів із Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Героїчні хлопці, реально кожним можемо пишатися. Подякував за силу і привітав із 30-літтям ЦСО А СБУ. Четверте. Маємо сьогодні кілька результатів у відносинах з партнерами. Ще одна країна, Малаві, приєдналась до комюніке саміту миру. Більше представництва Африки у глобальних зусиллях заради миру – це більша сила тиску на Росію для припинення цієї злочинної агресії. І чим більше буде країн та лідерів з нами, з Україною, тим швидше ми повернемо повну силу статуту ООН. Також хочу сьогодні подякувати Сполученим Штатам за нове рішення на підтримку наших людей. Вчасне гуманітарне рішення. Америка виділяє фінансування на терміновий друк книжок для дітей в Україні. 3 мільйони примірників. Це, зокрема, підручники, які будуть надруковані на українських потужностях і до початку навчального року. У час, коли російський окупант буквально випалює все, і в тому числі українську культуру, українську інфраструктуру культури та освіти, важливо і в цьому відчувати плече партнерів. Дякую, Америка. І п'яте – Євросоюз. Останні приготування зараз до завтрашньої надзвичайно вагомої історичної події. Мають початись фактично вже перемовини між Україною та Євросоюзом щодо вступу. День, до якого Україна йшла протягом десятиліть. І ось зараз ми робимо це реальністю. Україну вже ніколи не збити зі шляху в об'єднану Європу, у наш спільний дім усіх європейських націй. Дім, який має бути мирним. Дякую усім, хто допомагає. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава Україні!